24 запитання. Речові права у сфері господарювання. Право власності, право господарського відання, право оперативного управління та інші. Відповідно до вимог чинного законодавства України, речовими правами у сфері господарювання є встановлений правовими засобами, тобто нормативно-правовими актами, установчими документами, порядок придбання майна, його структура, джерела формування та порядок використання в процесі господарської діяльності. Правовий режим речових прав у сфері господарювання визначається положеннями глави 3 Господарського кодексу України. В чому полягає структура правового режиму речових прав у сфері господарювання? Перший елемент – це правовий титул або ж правова підстава використання майна. Наступний елемент – це порядок отримання прибутку та порядок його розподілу в межах господарської діяльності. Третій елемент – це джерела формування майна. Четвертий елемент – структура майна, порядок та умови розподілу майна на фонди та їх використання в процесі здійснення господарської діяльності. Відповідно, чинним законодавством України визначено, що до правових титулів майна відноситься система гарантованих чинним законодавством України суб'єктивних прав особи з приводу володіння, користування, розпорядження певним майном, відповідно тим суб'єктам, яка отримала такий титул, і, власне кажучи, ним визначено гарантії реалізації вказаних прав. Відповідно до положень чинного законодавства України, у нас з вами використовується 4 основних майнових титули в межах, відповідно, майнових прав у сфері господарювання. Це у нас з вами право власності, право господарського відання, право оперативного управління і права на чуже майно. Відповідно, зміст правового титулу права власності у нас з вами полягає в наявності у певного суб'єкта права володіння, права користування і права розпорядження. Право власності є абсолютним правом. Що це означає? Це означає те, що право володіння, користування і розпорядження за загальним правилом ніким і нічим не може бути обмежене. Єдиною межою, згідно якої може бути відповідно встановлено певні якісь обмеження щодо можливості використання права власності, є права іншого суб'єкта і право власності іншого суб'єкта. В спрощеному варіанті межа реалізації права власності виглядає наступним чином. Відповідно, право власності реалізується до того моменту, доки ним не будуть порушуватись права власності іншого суб'єкта. Право власності є найбільш поширеним майновим титулом у сфері господарювання. Як правило, відповідно на цьому правовому титулі передається майно новоствореному суб'єкту господарювання, передається від відповідно тих, хто хоче реалізувати своє право на здійснення підприємницької діяльності. І, як правило, мова йде про передачу відповідно певних речей чи грошових коштів на праві власності від фізичних осіб до створених ними суб'єктів господарювання. Є, відповідно, інші випадки, це ми говоримо про найбільш поширену ситуацію. Наступний майновий титул, який використовується у сфері господарювання, це у нас з вами право господарського відання. Акцентую вашу увагу на тому, що відповідно В межах права господарського відання у нас з вами наявні всі три основних елементи, які і характерні і для права власності. У нас тут з вами є право володіння, право користування і право розпорядження. Але при цьому окремі правомочності з наведеного переліку, вони певним чином у нас з вами обмежені відносно абсолютного права власності. Які ж у нас можна сформувати відмінності права господарського відання від безпосередньо такого майнового титулу, як право власності? Перше, що ми маємо розуміти, право розпорядження в цій ситуації обмежене. Право володіння, право користування не обмежене, право розпорядження обмежене. Право розпорядження обмежене не відносно всього майна, а тільки відносно того майна, яке віднесено згідно встановлених класифікацій до основних фондів суб'єкта господарювання. Спосіб обмеження права розпорядження у нас з вами полягає в тому, що розпорядження може відбутись тільки із згоди власника щодо основних фондів майна суб'єкта господарювання. При цьому обмеження розпорядження також полягає в тому, що ініціювати процедуру розпорядження може тільки особа, якій це майно належить на праві господарського відання, тобто користувач. Акцентую вашу увагу ще також на тому, що в межах права господарського відання у нас з вами є множинність суб'єктів. З одного боку, у нас з вами є власник, якому певне майно продовжує залишатися на праві власності, але при цьому його право власності обмежено правом господарського відання іншого суб'єкта. Тобто тут є задвоєність осіб, які мають право, наділені, скажімо так, правомочностями щодо володіння, користування і розпорядження таким майном. В цій ситуації забрати майно із господарського відання, відповідно, власник не може. Він може безпосередньо тільки погодити чи не погодити можливість відчуження того майна, яке належить користувачеві на праві господарського відання. Право ініціації, ще раз повторюсь, залежить безпосередньо тільки від нього. Наступним майновим титулом, який використовується у сфері господарювання, є право оперативного управління. Звертаю вашу увагу на те, що в праві оперативного управління у нас з вами є також правомочності щодо володіння, користування і розпорядження. Всі три основоположних елементи також тут наявні. Але аналогічно, як і в попередньому випадку, в межах права оперативного управління певні конкретні окремі правомочності, вони є обмеженими. В чому ж полягають основоположні відмінності між правом оперативного управління від права власності? Аналогічно, як і в попередньому випадку, в праві оперативного управління право розпорядження воно є обмеженим. Право володіння, право користування воно є необмеженим, в той же час розпорядження воно обмежене.
Аналогічно, як і в попередній ситуації, право розпорядження обмежене тільки відносно майна, яке віднесено до основних фондів. Право розпорядження, воно може відбутися тільки із згоди власника щодо основних фондів. Тобто, за загальним правилом, в межах права оперативного управління право розпорядження його немає. І тільки в певних випадках власник може уповноважувати користувача, який користується майном на праві оперативного управління, здійснити відчуження певного майна від його імені і у спосіб, який їм було визначено. В межах, відповідно, права розпорядження при дослідженні права оперативного управління можна також встановити, що ініціювати процедуру розпорядження може як власник такого майна, так і особа, якій це майно належить на праві оперативного управління, користувач. Тобто, на відміну від права господарського відання, в праві оперативного управління право ініціювати процедуру розпорядження може також належати і власнику безпосередньо такого майна. Знову ж таки, у разі ініціації процедури розпорядження майном з боку власника майна і відсутності згоди його користувача, розпорядження воно не відбудеться. В разі, якщо і власник, і користувач на це згодні, то безпосередньо таке розпорядження може бути реалізовано. Є ще одне <clears throat> обмеження щодо можливості розпорядження майном. Сутність його полягає в тому, що чинним законодавством України передбачено певну підставу для вилучення майна і припинення права оперативного управління. Відповідно, у нас з вами це така підстава, що у разі невикористання майна, переданого на праві оперативного управління, чи його використання у нецільовий спосіб, таке майно підлягає вилученню, а право оперативного управління відповідно припиненню. Якщо право власності у нас з вами є більш характерним для приватно-правової сфери, більшість фактів створення суб'єктів господарювання якраз передбачають передачу права власності від фізичних осіб до суб'єктів господарювання, які ними створені, то право господарського відання і право оперативного управління є найбільш розповсюдженими в публічно-правовій сфері, і саме вони дуже часто використовуються в межах відносин, які опосередковують собою процес створення державних підприємств, установ, організацій, і, відповідно, ці підприємства, установи, організації вже в подальшому наділяються певним державним майном. Проте правова конструкція права господарського відання і права оперативного управління, вона сформована таким чином, що це не, ну, скажімо так, вона може бути використана і в приватно-правовій сфері також. Тобто, якщо мова йде про передачу певних речей, об'єктів, предметів, які належать на праві приватної власності певним суб'єктам до створеного ними суб'єкта господарювання, то крім фактів передачі права власності, в принципі, такі приватно-правові суб'єкти можуть використовувати правові титули безпосередньо і пов'язані з правом господарського відання і правом оперативного управління. Четвертий, останній титул, який використовується в межах відповідно речових прав у сфері господарювання, це права на чуже майно. Вони полягають у використанні на підставі певних господарсько-правових договорів чи інших правочинів, можливість вчинення яких передбачена чинним законодавством України, і передбачають право, відповідно щодо якого можна використати безпосередньо чуже майно, як правило, за згодою власника, іноді без згоди власника, на підставі, скажімо так, наявних суспільних чи публічних інтересів. До класичних прав на чуже майно, які використовуються в сфері господарювання, прийнято відносити право оренди, право оренди державного та комунального майна, воно виводиться в окремий різновид через наявність абсолютно унікального, особливого, ні на що не схожого порядку, відповідно, отримання тимчасового платного доступу до об'єктів, які може, відповідно, держава передавати в оренду. Це всі права, засновані на сервітутах. Це, відповідно, всі права, які засновуються на відносинах концесії. У нас є окремий спеціальний закон, який цьому присвячено. Це у нас з вами договірні відносини, які посередковуються положеннями чи умовами договору комерційної концесії або ж франчайзингу. Це, відповідно, у нас з вами ті права, які витікають із ліцензійних договорів. Це, відповідно, категорія договорів, призначених для передачі об'єктів права інтелектуальної власності у використання, в тому числі з метою здійснення на них основі господарської діяльності. І інші майнові права. Цей перелік, він не є вичерпним. Чинне законодавство України, воно містить додаткові, відповідно, підстави для того, щоб отримати доступ до, відповідно, чужого майна, в тому числі з метою здійснення господарської діяльності.